На початку засідання Координаційної ради міністерка у справах ветеранів передала державні нагороди родинам загиблих захисників. Ордени за мужність та медалі посмертно отримали п'ятнадцять запорізьких героїв.
Нагорода передається матері Собко Ользі Дмитрівні.
Кожний захисник України має відчувати себе героєм. Під таким гаслом впродовж дві тисячі двадцять четвертого року впроваджувалась ветеранська політика у Запорізькому регіоні. В усіх громадах створена мережа відповідних структурних підрозділів, розроблені програми підтримки військовослужбовців та їхніх родин. Простори допомоги запрацювали і почали набувати досвід.
Для того, щоб кожен ветеран, кожен член родини загиблого, полоненого військовослужбовця, зниклого безвісти мав можливість підійти і запитати, що йому робити. Це передбачає надання консультацій відповідних, надання відповідних комунікацій, супроводу. У нас будуть вводитися фахівці супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб в області. Це також їхня, їхній функціонал надавати допомогу нашим ветеранам.
Наталія Калмикова розповіла присутнім, як держава підтримуватиме ветеранів у наступному році.
З січня стартує підвищений коефіцієнт у сімейного лікаря, для того, щоб ветеран міг частіше звернутися, отримати більший спектр обстежень, а також там буде передбачено патронаж медсестрою ветерана на дому, що теж дуже важливо, особливо важливо там в сільській місцевості. Працюємо зараз над тим, щоб побудувати, реорганізувати систему реабілітації. Був у вас міністр охорони здоров'я. Зараз переглядаються і маршрути, тому що вже є напрацьований досвід за два роки повномасштабної війни.
Що зроблено цьогоріч у Запорізькому регіоні, розповів Іван Федоров.
Фінансово-соціальна підтримка ветеранів. Цього року громади Запорізької області виділили понад триста шістдесят мільйонів гривень на програми підтримки ветеранів та військовослужбовців. У планах затвердження комплексної програми двадцять п'ятого — двадцять дев'ятого років. Забезпечує ветеранів житлом. Завдяки допомозі держави маємо змогу передати шістдесят п'ять квартир ветеранам на території Запорізької області.
Головний проєкт дві тисячі двадцять п'ятого року – найбільший в Україні багатофункціональний простір «Ветеран ПРО». У регіоні понад шістдесят тисяч ветеранів і створення такого центру вкрай необхідне, зауважив очільник області. Ветеранський хаб планують відкрити на базі одного з палаців культури Запоріжжя у вересні наступного року.
Це буде надсучасна будівля з класним сучасним ремонтом, зайшовши до якої Кожна людина буде розуміти, що до неї відносяться з повагою. Що ми хочемо робити на базі цієї будівлі? Це надавати багатофункціональні безбар'єрні послуги для ветеранів. Основна філософія ветеранського простору «Ветеран Про» – це в одній будівлі ветеран, повернувшися з захисту, може отримати абсолютно весь спектр сервісів, а також отримати абсолютно вичерпну інформацію. Це стандартизація роботи, це юридична допомога, соціальна допомога, інформаційна консультативна допомога, фізкультурна та оздоровча реабілітація.
Надважлива частина ветеранської політики – вшанування пам'яті полеглих захисників. У Запоріжжі створюватимуть військовий меморіальний цвинтар, а вже в січні планують розпочати зведення меморіалу «Алея героїв» у парку бойової слави біля Запорізької міської ради.
І був запит на створення у центрі міста, скажімо так, класичного меморіалу з стінами пам'яті, з фотографіями загиблих героїв. Це вхідна група з гербом України, з гербами Запорізької міської ради та Запорізької обласної військової адміністрації, а також, а також п'ятдесят стендів, які стоять по всій алеї бойової слави, які виконані з металу. На них на кожному стенді у нас вісімдесят чотири фотографії формату А чотири, на якій зображений герой, на яких є інформація про загиблого героя.
Залишили час і для відкритого діалогу ветеранської спільноти з міністеркою. Обговорювали нагальні питання, з якими стикаються щодня. Зокрема, відсутність реєстру ветеранів, поділення бійців, які повертаються з інвалідністю на різні категорії, і подальший медичний супровід, а також проблеми з житлом.
Перше, це найбільш болюче. У нас наша область практично вся релокована, тобто зайнята противником. Всі хлопці, хто проживаючи там, були, пішли воювати, їм просто нема куди повертатися. Тобто треба вже розуміти, розробляти якусь програму, де буде проживати ця спільнота, котра зараз знаходиться на війні і потім повернеться сюди.
Вчора ми опрацювали, що приблизно чотири тисячі двісті демобілізованих за двадцять четвертий рік – це наш пласт роботи, якому ми маємо надати послугу. В першу частину це повний медицинський скринінг. Да? Тож ми маємо взяти людину, повністю зробити йому чекап і зрозуміти, чим ми можемо допомогти. Паралельно ми маємо надати сервіси. Всі сервіси, які ми володіємо. Але в чому я найбільше бачу зараз проблему, ми не володіємо спектром всіх демобілізованих. І це є наша проблема.
Цікавило учасників ради, як держава підтримує ветеранські центри, створені самими військовими. У Запоріжжі вже функціонують кілька таких громадських центрів. Вони потребують допомоги з боку держави.
Перше, ви точно можете психолога, який у вас працює в ветеранському просторі, якщо він працює, оплачувати за рахунок нашої постанови тринадцять тридцять вісім.
Це перше. Друге, ви точно можете юридичну допомогу розміщати в себе з безкоштовної правничої допомоги, і у вас там буде юрист, який буде здійснювати первинну допомогу. Третє, є Український ветеранський фонд, це фонд наш мінветеранівський, в нас закладений бюджет, і щороку проходить як мінімум двічі конкурси на гранти саме для громадських організацій, які працюють з ветеранами.
На завершення візиту міністерка відвідала меморіал «Дерево пам'яті». Унікальну споруду на честь полеглих героїв звели у жовтні силами громади та соціально орієнтованого бізнесу. Вона є центральною частиною меморіального комплексу, що створюватимуть у різних районах міста. А на онлайн-платформі наступного року з'явиться електронна книга пам'яті з іменами запоріжців-захисників, які загинули за Україну. Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.